Всім привіт! Сьогодні у нас десяте травня. Ой, господи, чуть не впала. Хочу вам показати, як виглядить моя картошка після приморозків. Я її підпушила. Ось по, по, по попередніх відео, по-моєму, там видно, що вона вся замерзша, як би була. От. Я її підпушила. Вчора пройшовся у нас дощик. Так що картошки будь. Ось так. Трави знов купа. Треба знов косити. Ну, то фігня. Ми сидимо без світа. З вчорашнього ще, я не знаю, часов з двох. Короче, майже сутки без світла. Тут виділила я місце для своєї картошечки. Отак чисто на молоденьку, щоб цю хоча б витягнути. Потім поудобряю її. От ось така картошечка. А ось іще кусочок моєї картоплі. Ось. Ну, якось, бачите, тут лучше трохи, навіть не на трохи. Вже скоро буде цвісти. Картоплю садила все однаково, крупно. Ну, а тут щось пізніше проросла. Ну, от. Ще один кусочок. Так, поміж деревця це ж садимо. Скапаємо потрошку, бо тут, бачите, особо нема землі. Тут велика ямка, ми розкапуємо, щоб воно заливало. Кстати, треба то поубирати. Ну, в общем, такі, бачите, великі вирви, щоб деревцята поливались, мульчирувались. Ну от, отак ось почуває моя картопля себе після приморозків. Нормально все. Я ж кажу, що добре її куриним помётом. І буде все, чики-бамбоні. Ось так картопелька моя. Ось сонечко вийшло. Красота. Да? Красота ляпота.